Сьогодні подивимося, що від вас зараз приховано. Про що ви не знаєте. Хто ви зараз, по-перше? Ну, от ви зараз переживаєте якийсь кризовий період в своєму житті, де вам доводиться проявляти силу для того, щоб відстояти себе в якійсь конфліктній ситуації, можливо, в якійсь підлості, яка зараз проявлена у ваш бік, і вам доводиться відстоювати себе, тому що ця підлість може бути досить такою нечесною, досить болючою і, скажімо так, це може бути гра за нечесними правилами. Подивимося, про що ви зараз не знаєте. Тут уже просто сама оця підлість трішки наштовхує на думку. Ви не знаєте про те, що якась жінка, <clears throat> імператриця, жінка може бути старше вас по віку, може бути по статусу старше вас, або ж може бути якось так, або заможніша. До речі, це може бути мама, свекруха, теща, будь-хто. І ця жінка намагається якимись такими нечесними діями, нападками на вас зупинити вас. Це може бути вплив на ваш емоційний стан, на фізичне здоров'я і може просто бути досить агресивна, тобто може проявляти агресію для того, щоб вас призупинити у якійсь справі. Або ж намагається якоюсь агресією добитися того, щоб ви або емоційно пошатнулися і зайшли у паузу, ну або ж щоб фізичний ваш стан пошатнувся і щоб ви, можливо, навіть привести вас до якихось проблем зі здоров'ям. На жаль.